У багатоповерхівці на вулиці Бугаївській, сорок вісім мешканцям щодня доводиться буквально брати штурмом свої поверхи пішки. Ліфти тут працюють із постійними збоями. Одні зупиняються посеред маршруту, інші взагалі вимкнені і вже довгий час стоять без ремонту. Для літніх людей, батьків із дітьми та людей з інвалідністю така ситуація перетворює звичайний вихід із квартири на випробування.
Та застрягає через день, якщо він працює. Звісно, застрягає. Надя в нас е, этот, ліфтер без кінця края бігає, то освобождає, то дру- другий раз, що і аварійка приїжджає. Приходять ті механіки через день. Тут тільки вони щось там підлампічили, уїхали, опять не, не працює. Ну, їх треба міняти. Вони вже старі, їм вже більше двадцять, скільки ми двадцять два роки тут живемо. А вони ще дванадцять років стояли десь, поки строївся цей дом.
За словами мешканців, дрібні ремонти лише тимчасово запускають ліфти в роботу. Повноцінного відновлення не відбувається, тож проблема повертається знову.
Оскільки таке навантаження, що тут навіть черга збирається, особливо коли повітряні тривоги, у нас тут недалечко бомбосховище, то тут після тривог утворюється черга, поки всі, значить, піднімуться. Тому так, у нас це прям велика. І щось завести теж неможливо, треба вручну підіймати.
Будинок ввели в експлуатацію у дві тисячі першому році, однак ліфтове обладнання значно старіше. Його встановили ще на початку будівництва, яке тривало близько десяти років. Нині багатоповерхівка фактично залишилася з мінімальною кількістю працюючих підйомників, які не витримують навантаження та вже давно потребують повної модернізації.
У першій парадній вантажний ліфт було виведено з експлуатації влітку прошлого года, двадцять четвертого, а у другій парадній влітку цього року було виведено також з експлуатації, тому що там направляючі рейки, вони в незадовільному стані, ліфт їде, їде і весь труситься.
Голова О С Б Б каже, неодноразово звертався до міських комунальних служб та депутатів. Однак системного рішення наразі немає. І поки мешканці багатоповерхівок по всьому місту змушені самостійно вирішувати проблеми з ліфтами, в Одесі цього року місто повертає до бюджету шістдесят вісім мільйонів гривень, передбачених на їхню модернізацію.
Якась кількість ліфтів була зроблена в цьому році, а якась ліфтів кількість залишилась на наступний рік. Тобто хтось вирішив, що ці треба робити в цьому році, а якісь в іншому році. За яким принципом так відбувалося?
Принцип формування цієї черговості залишає багато питань. Депутати кажуть про відсутність прозорого алгоритму. Тим часом одесити у різних районах щодня долають сотні сходинок пішки або на свій острах користуються несправними підйомниками, які будь-якої миті можуть зупинитися. Ксенія Кулашкіна, Ярослава Панкевич, Перший міський.